Бювет, грибки, весна і літо. Весна то був санаторій, <laughs> літо то пора року, яка зараз поміж нас. Дивіться, яке все зелене. Це що червоне, це черешні. Не думайте, що це жовті чи червоні листочки. Це черешні. Всі знають, що вони тут є, але толку з того мало, вони високо. Всі гілки, що були знизу, вже пообламували. А прогуляємося від бювету. Та куди догуляємо? Я то знаю, куди ми йдемо. Але поки що вам не скажу, щоб було цікавіше. Музичні альтанці чути. Сьогодні є вже виконавці. Тепер не кожен день музика лунає. А зато ями кожен день. Нон-стоп. Постійно діючі. Джерело Фердинанд. Ліворуч. На фоні парку гарно виглядає. Якщо не видно, що вікна побиті і всередині все потрощено, на жаль. Катерина, я розумію, взагалі кажучи, працює. Чому там зараз зачинено, я не розумію. Це ще не пізня пора. Можливо, Катерина знов перестала працювати, а ми цей момент якось пропустили, але не знаю. Музей міста Трускавець. А ми дійшли майже до центру, до центральної площі, де постійно діючий ярмарок, як на Різдвяний, то Великодній. Тільки, на жаль, не дуже багато працює з цих будиночків.
Я не знаю, чи не вийде.
А йдемо прямо. Церква Миколая на горі. Ми вийдемо на вулицю Стебницьку.
Все время на ногах. Да. В принципе,
Якось нарешті йдемо в такий бік, що по сонцю буде.
А зато тут тепер чути генератори. Тепер тут світла нема. Ми вранці ходили, світла не було в центрі, а зараз його вже тут нема. А йдемо. Це вже вулиця Стебницька. Тут як? Що не працювало, то не працює. Що працювало, то працює. Фастфуд, Траст, шоколадний бутік, Black and White. Хтось пам'ятає тут кафе з ліхтарями. Хтось пам'ятає пекарню Братруга. Та тут багато чого можна пам'ятати. Але зараз є так, як воно є. Зараз. Спекотно, жарко. А, то донизу вулиця Шевченка пішла. Рідний край працює. Магазин Сашко. Гарна назва для магазину, правда, квітів. І Sweet Paradise. Кав'ярня, магазин, нагадую. Там мені подобається кава. І не тільки кава, а тістечка. А й взагалі там обслуговування гарне, там все гарне. Ну, якщо коротко, не знаєте, де випити каву в Трускавці, вам Sweet Paradise. Анді, Євросмак, Beauty Studio, будинок учнівської творчості. Праворуч. А ми йдемо в напрямку до ринку. Щось Стебницьке порожнє. Ще не так пізно, точніше, навіть не ще не так пізно. Ще зовсім не пізно. Ще бювет працює, ж бачили, ми від бювету йдемо. Ще сьомої нема. Гарний балкончик. Пан Дімка колись мені звернув на нього увагу, я теж звертав увагу на нього. Балкончик гарний, це не Віктор. Де балкони теж гарні, але толку з того мало, правда. А ми підходимо. Кафе Марта.
Початки з двох сторін.
В кафе Марта колись був дуже смачний бограч. Е, зараз там просто бограч, якщо вам цікаво. Бограч там є, але вже не такий смачний. Але жабки гарні. Жабки як були гарні, так і лишились гарні. У нас, до речі, є <coughs> відео і не одне, ми колись робили підбірку <coughs> топ ресторанів Трускавця. Окремо робили, де найсмачніша піца. Та є в нас відео на тему їжі, ну це хто їжею цікавиться. Дивіться, яка маршрутка Трускавець Стебник, яка модна. Я уявити не міг, це справді маршрутка сто сімдесят чотири Трускавець Стебник. Не думав, що такі будуть ходити. Тут раніше ходили, самі пам'ятаєте, такі маршруточки. Мілана, Зая, жіночі прикраси. Ми вже майже майже біля ринку. Направо вулиця Івасюка. Направо до гори йде вулиця Івасюка, і там далі. Вона потім йде так в різні боки. Цікаво, йде вулиця Івасюка. <laughs> Різної форми. Так, автомобіль треба пропустити. Він вважає, що він на тротуарі має перевагу, правда? Так їх треба пропускати. Золото України, аптека, ковбаси на дровах, подорожник, суші-бар Ромасяй, парковка Європи. Магазинчики теж, вони так вже, бачите, після п'ятої, після шостої не працюють.
То ж моя хата там. Мені мама лишила по спадково.
А Європа. Європа ще працює. І ще одна маршрутка сто сімдесят четверта. Стебник Трускавець, але вона, бачите, на цей раз така більш звикла нам. <laughs> Торговий центр Європа. Здається, у дві тисячі п'ятнадцятому році було відкриття в районі Великодня. Я можу помилятись. Хто хоче, може, може написати, поправити. Славутич, мені здається, торговий комплекс був швидше, правда? Славутич був швидше, а от Європа... Європа відкривалась пізніше, ну і так по частинах там. Спочатку кілька одних поверхів, потім кілька других поверхів. Отак якось воно все відбувалося. Йдемо повз А Т Б. Ну, в прямому значенні цього слова ми йдемо повз А Т Б. Якщо хтось думає, що це неправда, це правда. І продуктовий ринок.
Частина продуктового ринку вже пішла під магазинчики. А це було давно, ми про це докладно розповідали. Точно так само, бачите, тут колись були столики, де продавали городину, але зараз тих столиків вже нема. Копійка. І євротренд, секонд-хенд. Ну, все наймодніше в Трускавці можна тут придбати. Знову ж таки, тут магазинчики не дуже працюють. Шкода. Сподіваюсь, там овочі працюють. Овочі ще працюють. Огірки шістдесят вісім, помідори дев'яносто п'ять. Ну, ціни трошки дивні. Були дешевше. Я вам теж скажу, що я пам'ятаю огірки по тридцять дев'ять, помідори. О, тут, бачите, буде срібний дім. Все, що ми бачите, ми деякий час вам не показували, що тут є. Тут вже розібрали. Міленіума вже немає. Від Міленіума залишились тільки спогади, і паркан, і туї. Причому я підозрюю, туї теж тут залишились ненадовго. Зверніть увагу, до речі, що ми за десять хвилин дійшли від бювету до Стебницького кільця, до Вектора. Це для тих, хто вважає, що Стебницьке кільце — це далеко. Тут десять хвилин до бювету. А таким помаленьким гоноровим кроком, як ми йдемо з фото-відеофіксації. Транспорту, до речі, багато. Навесні було менше автомобілів, зараз жвавий рух на Стебницький. Та не тільки на Стебницький. Принагідно передаємо вітання нашому другу і підписнику пану Олегу. Пане Олеже, ви здогадуєтесь, куди ми йдемо, правда? Дякую вам, пане Олег. <laughs> Побачите це відео, звичайно, більш згодом, <laughs> але вам буде приємно, що ви бачили той момент, як я йшов. <laughs> А обов'язково з вами зустрінемось найближчим часом в Трускавці, як тільки ви будете в нашому чудовому місті. А, і коли ми підійшли майже під Вектор. У Векторі теж, щоб сказати щось нового, нового нічого нема, машини запарковані, ну, ну запарковані машини і запарковані. Не факт, що всі з тих запаркованих машин пішли в Вектор. Це правда, це зовсім зовсім не факт.
А трошки вектора всередині. Ми були на відкритті орієнтовно рік тому, то тепер подивимося, а як тут не на відкритті. А, якщо вам цікаво. Ну, то, що перше, що <laughs> кидається в очі, що людей не так багато, як було на відкритті. Чомусь людей стало менше. Що дуже шкода. Хоча ми знову ж таки зайшли, бачите, вечір, час пік. Але з плюсів, що теж не можна не відзначити, менше вільних місць. Фактично все, що можна було здати в оренду, ну, з такого з ліпшого, все в оренду здалося. Таке. Може, наступний раз тут відео ще через рік знімати. <laughs> А, дійдемо вже до кінця. Щоб ви побачили, що і як тут відкрилось. А крім того, не здогадались, куди ми йшли. <laughs> А тут вихід. А ми на Стебницькому кільці.